Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Польщу. Так, тут добуваємо оточення, останнє. Ну, останнє готове. Я зараз буду думати, що робити. По-перше, 24-ку з вас відправлю сюди. Допомагати в створенні оточення. Далі. 24-ку можна відправити в Середню Азію. Звідси кудись в Ташкент. Далі. 24-ку. 3 армії по 24 дивізії можна сюди довести. Тобто одну вздовж цих вузлів постачання, одну тут, одну тут. І це ми робимо. Раз. Ти можеш звідси вести. Ну, давайте спробуємо. Ти будеш 2. І ти будеш 3. Скоріш. Ось тут. Зробіть. Ось так. Зможете? Сподіваюсь, так. Ні, не зможете. Тут треба краще підійти. Так, і, будь ласка, швидко вставайте. То ви тут йдете. Занадто спокійно якось. Ой, а тримайте оточення. Міні-оточення. Ми його занадто швидко якось зробили, я сподіваюся, вони не встигнуть відступити з нього просто. Ні, не встигли. Так, натримай ще ракетна арта. Натримай. Давай важкий кулемет візьму. І ми теоретично можемо сучасний авіакорпус робити. Так, перше, тут підтримуємо трохи. Поки є додаткові війська, беремо вузол постачання тут. Ви не йдіть вздовж річки. Ви тут вздовж річки. Ви ось так над залізницею. Далі. Ви. Поїхали. Вони ще слабше стали. Тому теоретично більш спокійно можна йти в наступ. Але страх потрапити в оточення все ще залишається. Так, вісьмірку ось так. Да, це дуже великий прорив, я планую. Але він реалістичний. І тут по дорозі можу взяти ще вузол постачання теоретично. Якщо вдасться. Так, друга армія ось так виглядає наступ. Є. Третя армія. Ви тут також ви будете разом йти до Куйбишева, але далі ви роз'єднуєтесь і піднімаєтесь в Уфу, так як я думав об'єднатись. Давайте для початку просто дійдемо, а потім вже будемо думати, як об'єднуватись. Так є. Так, третя 24 ось так атакує. П'яту тут трохи почекати треба буде. Четверта армія. Ось так. І п'ята. Ось так. А зараз занадто далеко. Ось так виглядають всі 5 наступів. Сподіваюся, всі вони будуть вдалими. Ну, дивимось. В Астрахані наступ іде вдалий, більш-менш. Ну так, перші провінції усюди ми пролітаємо. Як по маслу. І сподіваюся, не тільки перші. О, ось так красивіше виглядає. Ой, так красивіше виглядає. Подивіться на це. Ой, а коли? Через скільки? Через... Ой, скоро. Ось-ось стану Річчю Посполитою. Опа. Ті, хто зупинені, атакуємо сюди.
Провінція. Так, ти підтримуєте їх в Чебоксари наступ, не знаю. Казань з вузлом постачання вже взята. Астрахань з вузлом постачання також вже під нами. І ви автоматичний наступ зупиняйтесь. Так, ви. Витиряю вам наказ. Ось сюди. І максимально агресивно вперед. І ви впораєтесь з зачиненням цього оточення, сподіваюсь. Так, тут на їх наших друзів атакують. Я ціную дружбу, тому контрнаступ. Не тому, що до оточення, а тому, що ми цінуємо друзів. Так, тут ми вже пройшли Куйбишев. Ой. Так, сюди. Я бачу, тут є в мене вільні дивізії. Головне не потрапити в оточення. Потрапити в оточення буде дуже неприємно. Дуже. Знаєте що? Ви 5 армій по 24 дивізії. Я прибираю вам тут наказ. І всі повертайтесь до правильного наказу, будь ласка. Я вас благаю. Не давайте мені потрапити в оточення. Я справді вас благаю. Так, ну тут красиво. Сюди йдемо. Зачекай. Ти ж не капаєш совок? Він капнув чого. Я цього не очікував, насправді так кажучи. Хотілося б спочатку захід захопити. Знову ж в мене найбільший внесок в мене. Скільки там флот? 1300? Пф. Я можу в останній крок це забрати. Ось тут сюди пройтись. В Албанія вже мене не цікавить. Молдова. Далі хотілося б Україну отримати. Ось так. Висунути вимоги. Я сильно намагаюся не боротися. Тим більше тут що? Ви звільняєте Україну? Ой. Тим більше відмовляюсь. Відмовляюсь від претензій. Тут на півночі ще проходимось. Проблема в тому, що Суми я забрав. Окей, я поборюсь за північну Буковину. І ось так південь також хотілося б з нафтою забрати. По умовний Астрахань Сталінград. Знову ж, беремо по вузлам постачання. І Бишев можна. Тебе. Так, я дуже сильно роз'ївся. Давай поки що висунути вимоги. Так, я. Ех, за Кавказ вони борються. Обрати все, окрім Північної Буковини відмовитись. Північна Буковина, пред'явити вимоги. Тут, в свою чергу, тут беремо все те, що йде вздовж вузлів постачання, ще сталь. Вже ж. Тут сталь. Скрізь тебе йде вузол постачання. Ти вузол постачання. Так, я стану контролером ось цієї гілки вузлів постачання. В цьому складність буде. Бо нам треба буде швидко добіжати до вас. Тобто ось так я точно забираю. Бо це вузли постачання також Монголію з її вузлом постачання. З її вузлом постачання ось тут. Тантову для краси тебе забираю. Ось так. Ось це те, що. А, ну і ось тут вузол постачання, тому давайте поруч з тобою також позабираю. І ось так. Тут також погори. А далі мене цікавлять ресурси. Ой, я про Середню Азію забув. Давайте Середню Азію також повністю заберу. Ну і тебе також вже забираю.
Ось так. Ну, висунути. Ого. Ви не хочете ось це все мені віддавати? Ну ні, далі. Серйозно, зміна уряду совок тут буде. Ви хочете тут совок лишити? Ви знущаєтесь наді мною. Так, Азербайджан вони відмовляється від нього. І за все інше я... Та борюсь пред'явити вимоги. Скільки там флот коштує? Забираю весь флот ще заодно за цей крок відправити. Що тут? Ви не хочете мені нічого віддавати? Чому? Знаєте, все, буду просто боротися за те, що я вже обрав. І ще б ось так. Монголію. Ну ось весь цей південь умовний. Мені взагалі прикольно було б ще ось тут поборотись. Якщо в мене вже є очки, то чому б ні? Висунути вимоги. Пред'явити. Висунути. Пред'явити. Так, ну не хочу вам нічого віддавати. Ви що, не можете зрозуміти? Намагаюсь боротись. Навіть південь Монголії не даю. Все. Максимум я дав їм зробити незалежну Україну. І то, на жаль, на мій превеликий жаль, якщо б я з самого початку знав, що вони збираються це робити, я б не брав ні Суми, ні Проскурів, ні Житомир, ні Київ. Все. Я контролюю головні вузли постачання. Затвердити і пийте. Ну і вибачаюсь перед вами за те, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра, посилання на яку ви можете знайти в описі, і придбати яку за 40 гривень, або разом з DLC за 54 гривні. Я б був вам дуже вдячний, якщо б ви це зробили. Якщо ви придбаєте гру, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас нема можливості її придбати, ви можете просто її додати до бажаного, і це також мене підтримує. Ой, так, подивіться. Подивіться на мій новий кордон. Хто? Зачекайте, хто вийшов з Альянсу? Хтось вийшов з Альянсу. Також не забуваємо, що мені треба максимально швидко перекидувати всі свої війська сюди. Так, треба, судячи за все, забути про цей вузол, про цю лінію вузлів постачання, бо їх заберуть миттєво. Але можна спробувати добіжати сюди. 120-ці. А, так, перше у вас фронти все ще лишаються. Так, перша 120-ка. Вам сюди наказ, але я знаю, що вони будуть збивати вам перехід, тому швидко залізницю сюди. Вся 120-ка. Далі. 120-ка на Іран. Цілимось вперед, ось так. Є. Я ж в свою чергу, що в мене? Доступна мета війни? А чому я не можу оголосити? А, перемир'я з ними. Це не цікаво. У нас лишилось 11 днів. І ми отримали дещо цікаво. Так, на. Піхотка виробництва. На що я це зробив? Так ви нікуди не йдіть. Все, чекаю. Зачекайте. Я вийшов з Альянсу. Вау. І мене Сполучене Королівство запрошує назад. Ну, прийняти.
Я не проти приєднатись до союзників, ніколи не проти. Так, 24. 24, одну з 24 від'єдную, сюди ставлю. Ось сюди. Вперед. Вперед. Є. Ну, так, нам дуже довго сюди йти. Але я спробую захиститись. Ой, дайте так. Ресурсів в мене тепер достатньо на... А, ну, не на все. Я б навіть сказав, далеко не на все. Так. Щось я розмріявся. Чуть не сказавши, що ресурсів мені на все вистачає, ні. Ну, давайте поліпшення умов праці візьму. І є. Я відновив Річ Посполиту. Як вам таке? На, в Мемелі, в Клайпеді 3 верфі. Також. У мене тепер спротив. Байдуже. Я знаю, що тут ось на цих всіх територіях тепер спротиву не буде, тому забираємо їх спокійно. О, в мене тепер верфі ще з'явились. І нормальна така кількість верфей. І також 178 човників додаю до свого флоту. А весь мій флот. О, як тут все погано. Нехай для початку пливе в Індію. У мене непоганий флот. У мене, знову ж, у мене італійський флот, совковий флот. І ще декілька флотів, здається. Німецький флот. Ну і там по дрібницям, але як факт, в мене дуже багато. Дуже сильний флот має бути. Плюс я ще потрохи виробляю. Ой, у мене тепер 2,7 мільйона для виклику. Прекрасно. Ну так, ви на залізниці, але дуже повільно. На дуже повільній залізниці. Так, тут ми підходимо і атакуємо. Не дуже ефективно, але атакуємо. Ось тепер в мене... Ага, де <laughs> мій нуль. Мій внесок в цій війні нуль. Так, одразу. Залізниця. Будуємо сюди. Далі. Будуємо сюди. Якщо я зараз встигну захиститись, то це буде щось неймовірне. Якщо я встигну захистити основну лінію вузлів постачання, це буде справді щось неймовірне. А я встигну, судячи за все. Навіть Владивосток. Так, слухайте. Вау. Я впорався. Ми тут захистились, ми тут захистились. Вау. Відбиваємо їх. Ну, я тут залізницю в обхід побудував все одно. О, Іран капнув. Так. Ви всі. Я б міг допомагати союзникам, але ні, бо в мене свої проблеми. Я хочу сам захищатися. Тому перекидуємось ще 120 дивізій сюди. Бо японці будуть робити мені неприємно і дуже. Вони дуже неприємно зможуть мені зробити. Експедиційні війська, експедиційні війська. Та ну не треба. Я сам впораюсь так. Бронебійність протитанкова атака або протипіхотна атака прорив. Ага, я бачу, що протипіхотна атака. Ой, це що? Ні, я не це хотів. На. Протипіхотна атака прорив. Є. Відновлюємось так, найближчі вузли постачання в них. Ой, ось тут в них далеко вузли постачання. Ну, тобто це в мене тут є нормальне вузли постачання. Якщо вас проривати, то тільки... Де? Серйозно? Всі ваші вузли постачання настільки далеко. Ой, так вам має бути жахливо. Але так, всіх вузли постачання найближче дуже далеко. А, зенітну арту до кінця. Типу, ще дивізії можу зробити. Ну, давайте. Бачите, піхотки нема.
Я 120-ку роблю, просто щоб було. Ніколи зайвим не будете. Не буде. Бачите, щось якось неприємно торгується. Тому зупиняємось. Мені треба ще свою 120-ку почекати. Важкий кулемет, переробка нафти, торпеди. І далі по переробці нафти, щоб було більше пального. Так, зачекайте, це вже. О, це вже нові підходять. Прекрасно. На, тримай ще переробку нафти. О, і ленд-ліз. Та дякую. Мені. Чому б і ні? Так, трохи доктрину авіації і авіацію вже почати нову робити. Чи є сенс? Давай найкращі двигуни. Скидуємо паливний бак. Мінус 20% штраф від погоди. Захист ТБ. Захист ТБ, все. Тепер на, тримай. 4 легкі кулемети, 4 важкі кулемети, 2 великі гармати, 2 гармати другого рівня. Зберегти. А, ні. Я просто замість тебе починаю виробляти. На сучасний резини не вистачає. Да. І ти поїхали. Також найкращі двигуни. Скидуємо паливний бак. В твоєму випадку тобі ще захист на турелі з гарматою. Захист і захист. Інші зброї. Ого, є протитанкова гармата. Прикольно. Ну на. Такий стандартний максимально бру шаблон. Хоча тут тепер з'явились протитанкові гармати якісь, що дуже зменшує маневреність. Ну-ка, якщо декілька таких поставити. А, на, утримувачі. Вже ж. Тепер у мене. На, сучасний корпус штурмовика, сучасний малий корпус. І вже ж мені не вистачає резини, яку мені нема в кого придбати. Але готуємось відбивати Японію з континенту. Теоретично можемо впоратись. Ого, в них тут, до речі, укріплення вздовж всього фронту зі мною. Але якщо б я б зайшов сюди проривом. Але поки що на цьому ми закінчуємо. Ми і так дуже багато зробили вже. Що ж, дякую всім, хто подивився це відео. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео. Ви також можете мене підтримати донатом, коментарем, підпискою, вподобайкою і так далі. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!